Росія зареєструвала на окупованих територіях сотні компаній і вивозить за допомогою їх українське зерно. Видання «Важливі історії» опублікувало розслідування і розповіло, як і хто заробляє за рахунок України.
Российская оккупация вынудила многих украинских фермеров покинуть свои дома и бросить хозяйство. Оставшиеся, чтобы выжить, были вынуждены продавать продукцию по заниженной стоимости. Возможность заработать на мародерстве оставленных украинцами хозяйств и на перепродаже дешевого зерна привлекла в Херсонскую область многих россиян.
Та й сама окупаційна влада не заперечує, що захоплює кинуті в Україні підприємства, продукція яких потім перепродується в Росії чи навіть за кордоном.
С февраля две тысячи двадцать второго года на захваченных территориях Украины появились восемьсот девяносто две новые сельскохозяйственные компании. Больше половины из них зарегистрировали предприниматели из российских регионов, остальные – местные жители. Зерно из этих регионов Украины отправляют в Крым поездами и грузовиками. Перевозчики уверяли, что зерно, которое они везут в Россию, не ворованное, а купленное у украинских фермеров. Но рыночной эту торговлю нельзя назвать.
Серед таких компаній, які займаються зерном на окупованих територіях України, журналісти «Важливих історій» знайшли людей, пов'язаних із Рамзаном Кадировим та чеченськими силовиками. Журналісти знайшли серед компаній як мінімум одну, яка належить сорокатрирічному Ельбеку Заїєву із Чечні. Його брат Алі Заїєв входить до силовиків, близьких до глави Чечні Рамзана Кадирова. На фотографіях, знайдених журналістами, Алі Заїєв стоїть поряд із двома братами із сімейства Делімханових. Його родича, депутата Держдуми Адама Делімханова, «Важливі історії» називають правою рукою Кадирова. На ще одному знімку Заїєв, одягнутий у військову форму, разом з іншими силовиками стоїть поряд із самим Кадировим. Компанію «Агро двадцять чотири» Ельбек Заїєв зареєстрував в лютому дві тисячі двадцять четвертого. Вона знаходиться в селищі Асканія-Нова Херсонської області і, як випливає з документів, займається вирощуванням зернових культур, оптовою торгівлею зерном та іншими видами сільськогосподарської діяльності.
О кражах украинского зерна, в принципе, весь мир знает, кто хочет знать. Кто не хочет знать, конечно, может делать вид, что ничего такого не происходит. А, ну и сейчас они продолжают в этом направлении развиваться. И это, в принципе, должно быть показателем для всех, кто имеет какие-либо иллюзии по отношению к России. Россия издавна это механизм по завоеванию территорий, эксплуатации этих территорий. Чаще всего не так, как это нужно и выгодно местному населению, а так, как это выгодно непосредственно тем, кто за эту эксплуатацию отвечает.
Вивіз зерна з окупованих регіонів України – не єдиний спосіб заробітку на війні, який залучив чеченських силовиків та оточення Кадирова. Ще один об'єкт в списку – металургійний комбінат імені Ілліча. Колись одне з найбільших підприємств України було значно зруйновано під час штурму Маріуполя.
По поводу поведения россиян на оккупированных территориях, то по большому счету оно показывает, что на самом деле ни о каком освобождении речь не идет. Они ведут себя абсолютно откровенно как колонизаторы, колониальные войска, которые приходят в том числе и с целью захватить что-то, украсть, продать, таким образом заработать, как в принципе и во время любой колониальной войны, когда а, захваченные колонии используются в первую очередь для обогащения, для того, чтобы заработать как можно больше денег. Они подобную тактику использовали в Крыму ранее, на оккупированных территориях Донецкой и Луганской области.
Важливі історії пишуть, що в серпні дві тисячі двадцять другого року в Макіївці з'явилася компанія ем ем ка імені Ілліча. У дві тисячі двадцять третьому на короткий час її співвласником став підприємець із Чечні Валід Корчагін, пов'язаний з родиною соратника Кадирова, сенатора Сулеймана Геремеєва. В тому ж дві тисячі двадцять третьому році його частка перейшла до Алаша Дадашова, керівника московської філії клубу «Ахмат».
При этом задача России не просто эксплуатировать, а выдаивать все возможные ресурсы, ну просто потому, что, например, они не знают, как долго они будут на оккупированных территориях, они это все прекрасно понимают. Значит, нужно все вырубить, вывести, разграбить, ну просто потому, что можешь. Вот можешь, значит, это нужно каким-то образом осуществить.